Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка ще однієї посилки, яка мені надійшла Укрпоштою. Вартість посилки нам Укрпоштою обійшлась в 42 гривні. Це ще замовляв на початку, не в початку, десь перша половина 24-го року. Просто тільки зараз руки дійшли до розпаковки і огляду монети. 100 грамів загальна її вага. Така простенька упаковка. Ось, замовив на одному з інтернет-аукціонів України і, власне, ось дійшли руки нарешті її розпакувати і зробити огляд даної нумізматичної продукції. Так, зараз ми її обережно розкриємо. Так, ось такий вигляд має пакування. Всередині нічого немає, нічого. Ось, ну, тут таке на совість запаковано, претензій немає. Там подвійний, по декілька видів целофану намотано, картонка. Коли декілька монет, там взагалі ніяких проблем нема з їхньою пересилкою. Коли вже монет там десяток і більше, ну там вже дещо інша ситуація. І вартість пересилки дорожча, але загалом дешевше виходить, коли купуєш декілька монет у одного покупця, то звісно, що пересилка дешевше обходиться. На кінець 2024 року ціна посилки від Укрпошти до 100 грамів там 60 гривень, 60 гривень складає. Ось. І я думаю, що це ще не кінець такої ціни. На 25-й, думаю, що ще буде здорожчувати. Але зараз оглядаємо посилочку, яка нам надійшла. Так, тут дуже багато всього намотано. Зараз обережно зробимо розбір всіх цих пакувань. Тут картонка, біля картонки ще картонка, це все заліплено скотчем. Ну, нам головне, щоб монети були цілі, а то все дрібниці невеликі. Так, зараз ми ось так от розкриємо. Ще скобом воно заклеєно. Скотч, ще й скоби металеві. Так, зараз тако легенько вскриємо, бо момент істини.
Раз, о. Все, ну першу монету, яку дістали, ту і будемо оглядати. Так, отже, сьогодні у нас на огляді монета. Зараз спробую ближче до камери піднести, щоб було краще видно. Ось монета 2 гривні 2013 року. 150 років Українській національній філармонії. Ось і, власне, ось 2013 рік. На аверсі монети зображено напис на тлі цієї ж філармонії будинку, рояль збоку, 2 гривні напис і Національний банк України з малим державним гербом України. Ось тут зображена колона зала імені Лисенка, зі сцени якої стоїть, власне, рояль. Ось на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено будівлю колишнього купецького зібрання 1882 року, у якій з 1944 року до сьогодні розміщується Національна філармонія України, де, власне, подається такий от надпис. А це ось це купецьке зібрання, колишня будівля. Власне, сьогодні тут і розміщується Національна філармонія України. Монета така в непоганому стані досить. Авторами даної монети є художник і скульптор Атаманчук Володимир. І під час введення в обіг 2013 року Нацбанк реалізовує її через свої філії, і тоді ціна ринкова цієї монети складала, не ринкова, банківська ціна монети складала 15 гривень. А вже на 2024 рік її ринкова ціна складає 270-330 гривень. Тобто середня ціна 300 гривень. За оці буквально 10 років, 11 по факту, ціна зросла просто суттєво. Тираж такої монети всього 20 тисяч одиниць. Ось, і я думаю, що далі ця монета буде ще дорожчати. Так, стосовно монети, що ще можна додати, то будівля дана, яку ми бачимо на зображенні цієї монети, то при започаткуванні Київського філармонічного товариства, заснованого 1863 році, стояли відомі митці і прогресивні громадські діячі: композитор Микола Лисенко, фольклорист Рігельман, композитор-аматор Селецький та багато інших.
Ось. Монета має номінал 2 гривні, маса в неї 12,8 грама, діаметр 31 мм, гурт рифлений, метал нейзильбер, тобто стандартна двогривнева монета. Ось. І дана монета присвячена 150-річчю однієї з найстаріших концертних організацій нашої держави. І, власне, ця монета поїде першою до мого альбому 2013 року, точніше не альбому, а планшету. Ось свіженький з альбомів, поки що порожній. І от перший з цих монет буде якраз монета, присвячена 150 рокам Національної філармонії України. Так, зараз підберемо трошки місце, де її краще розмістити, бо тут не всі ці комірки підходять. Ось краще всього. О, тут вона більш-менш нормально розміщується. Зараз спробую приблизити. На камеру не дуже зручно її розташувати. О, ось так от вона більш-менш поміщається в комірку. І тут вже більш тримається вона так, щоб не гойдатись. Що відповідно зберігає нашу монету цілою. Так, зараз ще раз спробую її перемістити. Так, ось, ну от вона сіла собі спокійно, ніколи вона не втіче звідси. Так, зараз ми її тако ось розташуємо. Ну і, власне, з цієї монети розпочнемо заповнювати альбом і огляд всіх монет 2013 року. Я зараз повертаюся в ті попередні роки. У мене з 15-го року там практично зібрані всі монети до 24-го, а от попередні роки відсутні. І, відповідно, наздоганяю те, що пропустив. Монетки не дешеві, але колекцію треба поповнювати. Ось отакий от невеличкий огляд невеликої за тиражем монети, всього в 20 тисяч. Ми розпочнемо 2013 рік заповнювати. Ну, виглядає воно так більш-менш солідно в цьому всьому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під цим відео і до наступної зустрічі.